Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. Огляд останніх новин в студії Микола Різник. І в цьому випуску ми розкажемо, зокрема, про таке. Мінськ забуто. Терористи в зоні АТО поновили обстріли з артилерії. Прозорість або корупція. Українці почнуть фінансувати політичні партії. Підводні камені субсидій, виклики та ризики. Остання доба відзначилась новим загостренням конфлікту в зоні АТО на Донбасі. Незаконні збройні формування більше двох десятків разів обстріляли позиції українських військових уздовж лінії розмежування. Один військовослужбовець загинув, ще чотирнадцятьох поранено. При цьому злочинці знову застосовували важку артилерію та реактивні системи залпового вогню, у тому числі по мирних громадянах. Основним напрямом ударів бойовиків стали околиці Донецька. Російсько-терористичні сили знову вдалися до обстрілів із артилерійських систем, вкотре проігнорувавши Мінські угоди.
В районі міста Авдіївка бандформування відкрили вогонь по позиціях сил антитерористичної операції з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». А о двадцять першій годині випустили пакет «Градів» по населеному пункту Новоласпа Волноваського району. Крім того, зі ста двадцятиміліметрового міномета незаконні збройні формування двічі обстрілювали наші опорні пункти поблизу Пісків і Опитного, по одному разу в районі Авдіївки і Чермалика та неподалік міста Щастя.
Також у ході збройних провокацій проти українських військ бандформування застосовували міномети калібру вісімдесят два міліметри, автоматичні гранатомети та стрілецьку зброю. Крім того, у зазначений період наші підрозділи зафіксували прольоти семи безпілотників противника, здебільшого в районі Маріуполя. Микола Різник, «Соціальна країна». Під час саміту Україна-Є С, який відбувся напередодні в Києві, президент України Петро Порошенко разом із очільником Європейської ради Дональдом Туском та президентом Єврокомісії Жан-Клодом Юнкером закликали Російську Федерацію і бойовиків на Донбасі терміново звільнити всіх українських заручників. У полоні терористів, за різними даними, їх залишається більше чотирьохсот.
В спільній заяві разом з президентами Туском і Юнкером ми закликали до негайного звільнення всіх без виключення заручників та незаконно утримуваних осіб, включаючи українську е, героїню нашу Надію Савченко, що чітко передбачено Мінськими домовленостями.
До речі, тридцятого квітня в Європарламенті планується прийняття окремої резолюції щодо необхідності негайного звільнення Надії Савченко. Нагадаю, українська льотчиця, як і раніше, перебуває у московському СІЗО і вчора відновила голодування.
Лише п'ять тисяч гривень з активів Віктора Януковича та його оточення повернули до державного бюджету. Такі дані озвучили в Центрі протидії корупції. Активісти цієї громадської організації організували міжнародну конференцію і задалися питанням, чому гроші з фінансових оборудок ще й досі не в українській скарбничці. Сергій Зленко розкаже більше.
У залі столичного готелю «Опера» зібралися кілька десятків закордонних експертів. Дехто з них неохоче позує перед камерою. Тут є навіть ті, хто допомагав повернути до державного бюджету гроші італійської мафії. Присутні й українські правоохоронці. Заступник генерального прокурора України мав розповісти гостям, чи вдалося повернути кошти з рахунків Віктора Януковича та його оточення. Доповідь триває понад двадцять хвилин. Високопосадовець звітує про сімдесят зустрічей та консультацій з колегами у Швейцарії, Австрії, Італії, Ліхтенштейні та Кіпрі. Однак, як приклади конкретних досягнень, наводить тільки дані по Україні.
Генеральною прокуратурою повернуто в розпорядження держави землі Межигір'я, Сухолуччя, землі, які належали пану Іванющенку. Практично кожен день ми повертаємо частину земель, які були незаконно отримані паном Клюєвим в рамках програми зеленої енергетики. Нами підтримується постійний робочий зв'язок з санкційним підрозділом Є С. Ми повідомляємо систематично санкційний підрозділ про обставини розслідування справ щодо колишніх високопосадовців. Нами постійно забезпечується проведення робочих зустрічей і консультацій наших слідчих з іноземними колегами.
Радник з юридичних питань США натякає заступникові генпрокурора, що слід діяти. Міжнародні юридичні консультації – це добре. Однак світова громадськість очікує конкретних результатів. І уряд Сполучених Штатів готовий надати допомогу щодо пошуків незаконних активів Януковича.
І Сполучені Штати продовжуватимуть підтримувати цю важливу роботу, яку потрібно зробити для того, щоб відстежити та повернути активи, котрі були вкрадені. І зараз, ну, що ще можу зазначити стосовно активів, які продовжуються розкрадатися і крастися у громадян України.
Директор Національного антикорупційного бюро теж бере участь у міжнародній конференції. Артем Ситник заявляє про готовність зробити свій внесок у боротьбі з корупцією. Тільки-но остаточно сформує штат підлеглої структури.
Доступ до всіх баз, в тому числі і спрощений доступ до інформації, яка може надаватися системі фінмоніторингу, дасть можливість оперативно встановлювати ці активи і блокувати їх, оскільки поки що на сьогоднішній день лише у директора антикорупційного бюро є повноваження за своїм рішенням, погодженим з прокурором, до сімдесяти двох годин арештовувати майно з подальшим зверненням до суду.
Міжнародна конференція проходить за сприяння Міжнародного фонду відродження. Організував захід Центр протидії корупції. Голова громадської організації Віталій Шабунін обурений темпом, яким сьогодні до держбюджету України повертають гроші, здобуті корупційним шляхом.
За перші три місяці цього року українська влада спромоглася повернути в бюджет п'ять тисяч чотирнадцять гривень нуль п'ять копійок корупційних активів. Це вирок правоохоронній системі, її реформуванню і реформаторам, які це робили. Все інше не має значення. Всі заяви президента, прем'єра, парламентської коаліції, спікера про реформи, рух в Європу, все інше не мають значення. Критерій ефективності – результат. Ми саме тому і зібрали експертів з-за кордону кращих і українську владу, щоб вони почули один одного. Ми їм підказали, що треба робити, і це було втілено.
Конференція триватиме й у вівторок. Учасники порівняють, як конфіскує незаконне майно Італія, Румунія та Грузія, а як Україна. Сергій Зленко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Українців зобов'яжуть фінансувати парламентські партії. Щорічно із кожного виборця вираховуватимуть по дванадцять гривень. Про це йдеться у новому урядовому законопроекті номер двадцять п'ять шістдесят три. Щоправда, закон вступає в дію тільки з дві тисячі сімнадцятого року. За словами експертів, якщо не забезпечити прозорість політичних фінансів, нововведення перетвориться на джерело політичної корупції.
Виборцю утримання політичної партії буде коштувати дванадцять гривень на рік. Разом з тим, за ці дванадцять гривень на рік ми зможемо контролювати ці кошти, куди вони йдуть. Ми зможемо уже чітко питати з політичних партій, де ж виконання передвиборчих обіцянок.
На сьогоднішній день тридцять п'ять відсотків населення підтримує цю ідею в тій чи іншій формі. Тобто, тобто хтось каже, що це має бути фінансування статутної діяльності, хтось має, каже, що це має бути надання безоплатної допомоги під час виборчої кампанії, да, так, коли там дають приміщення, ем, полиси в ЗМІ тощо. Тобто різна форма, але тридцять п'ять відсотків населення України на сьогоднішній день розуміють, що без впровадження цього механізму дуже важко подолати, подолати політичну корупцію.
Робоча група Верховної Ради намагалася розібратися із субсидіями. Наразі люди масово подають заявки на отримання пільг у зв'язку із радикальним підняттям тарифів. Проте документи, які мають бути простими в оформленні, викликають багато запитань і у населення, і навіть у народних депутатів. Зокрема, під загрозу не отримати матеріальну компенсацію потрапляють люди, що займаються малим бізнесом, учасники АТО, що мають благодійні рахунки, та вимушені переселенці. Помилка в оформленні декларації може обернутися кругленькою сумою штрафу.
Субсидії отримати легко, достатньо тільки заповнити заяву та декларацію і відправити їх поштою. У цьому багаторазово запевняв міністр соціальної політики Павло Розенко. Насправді ситуація з отриманням субсидії заплутана. Розібратися доручили робочій групі парламенту. Викликали на килим і представників профільного міністерства. Перше непорозуміння виникло з оформленням документів.
Снять от э, дохода, который оподатковывали.
Ну, при чем здесь, когда нужно показать налоги, вам надо или сколько?
Ні, різниця.
Різниця.
Замін, тобто це нарахована зарплата за виключенням податку з доходів фізичних осіб.
Якраз військовий збір включається в до складу доходів. В постанові у нас і єдиний соціальний внесок.
І єдиний соціальний внесок включає.
Як правильно оформлювати декларацію на отримання житлових субсидій – ось головне питання, що задають люди представникам органів соцзахисту. Самі держслужбовці скаржаться, управління фізично не може розглянути таку кількість заяв.
Тільки за минулу, за минулий тиждень дві тисячі шістсот двадцять п'ять і дуже збільшується кількість. В день, виходить, до семисот було відвідувачів.
Занимали очередь с четырёх утра, чтобы.
Якщо громадянин неправильно оформив декларацію та приховав доходи, субсидію доведеться повернути державі у подвійному розмірі. Про те, як доказати, що помилка була зроблена навмисне чи ні, і хто перевірятиме дані, представники профільного міністерства не змогли дати чіткої відповіді. Так само, як вони будуть перевіряти наявність покупки вартістю більше п'ятдесяти тисяч гривень. Ще однією проблемою є отримання субсидії учасниками АТО.
Давайте поговоримо про атошників. Зараз їм відкривають рахунки в банках, їм потрібно показати всі доходи. На картки їм зараховують благодійні внески, які стосуються протезування, лікування. Як з цим бути?
Можуть залишитися без компенсації і вимушені переселенці, які орендують житло, оскільки власники квартир не поспішають надавати договір про оренду.
Договори про найм житла ніхто не дає. Можливості орендодателю переписати ліцеві счета на орендатора це просто не працює, і тому це окремий механізм, який надасть право внутрішньо переміщеним особам і всім, хто е, має житло сьогодні орендовано, отримати теж житлову субсидію.
Переселенці не можуть отримати справку про свої статки в минулому році з установ на тимчасово окупованих територіях, та й ці доходи не відповідають дійсності. Складна ситуація із працюючими пенсіонерами, у яких частково або повністю забрали пенсійні виплати. Система отримання субсидії спрощена, але не досконала. До таких висновків дійшли учасники робочої групи. Міністерство соціальної політики дали час до сьомого травня, аби розібратися з недоліками і продумати шляхи виходу із заплутаної ситуації.
Нам дало, дав комітет можливість пропрацювати ці питання. Ми спробуємо знайти відповіді на ці питання. Якщо ми побачимо, що в рамках діючої постанови Кабінету Міністрів ці питання не врегульовані дійсно, і немає можливості врегулювати іншим шляхом, ніж внесення змін до постанови, ми будемо пропонувати Кабінету Міністрів терміново розглянути питання про внесення таких змін.
Над вдосконаленням системи отримання субсидій працюватимуть, а от громадяни матимуть шанс її оформити до червня місяця. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Більше новин шукайте на сайті соцкраїна крапка ком. Я ж із вами не прощаюся. Побачимось.